Готові на вісімдесят вісім відсотків. Тепловики розповіли про те, як готувалися до нового опалювального сезону та що ще залишилося зробити. Директор ка пе «Теплоенерго» Сергій Малишев поділився, попри те, що шістнадцять працівників підприємства мобілізовані, вкладаються у терміни та до холодів будуть готові запустити опалення.
Теплоенерго готується до опалювального сезону двадцять три двадцять чотири. До складу підприємства входить сімнадцять котелень, а також п'ятдесят сім і сім теплових мереж кілометрів. Наразі мова йде про вісімдесят вісім відсотків підготовки до опалювального сезону. Із сімнадцяти котелень п'ятнадцять вже технічно підготовлені. Залишилось дві котельні, це на великі наші котельні. Готуємося, я думаю, за вересень підготуємо котельні, щоб на перше жовтня вже котельні були сто відсотків готові.
Тепловики врахували досвід минулого опалювального періоду з постійними та тривалими знеструмленнями, тому за весну та літо запаслися генераторами і пальним.
Розуміємо, що йде війна, сподіваємося, що дякуємо зе ес у, що вона закінчиться, але все ж таки готуємось до найгірших сценаріїв. І якщо <clears throat> в тому році на початку ми ну, починали роботу, у нас було там три-чотири генератори, так, свої ми переставляли їх, то завдячую міському голові, депутатам, спонсорам, також і обласної військової адміністрації, там, Олегу Синегубову, виділяли генератори нам. Наразі ми забезпечені, всі котельні забезпечені генераторами, всі сімнадцять. Тобто ми готуємось вкрай, якщо потрібно буде, і морози залучати. Робота цих генераторів за добу – це майже десять тисяч пального дизельного.
Вже заплановані гідравлічні випробування мереж. Сергій Малишев зазначив, перед минулим опалювальним сезоном завдяки співпраці з управителями вдалося на сто відсотків впевнитися в цілісності комунікацій.
Плануємо в началі, в початку жовтня розпочати. Вже надіслані листи на ім'я О С Б Б, управителів щодо необхідності проведення. І в тому році, позаминулому році сто відсотків, я вдячен всім управителям О С Б Б. Ми зменшили ціну у зв'язку з і складними і для нас, але і для них з розумінням ставимось, тому ціна в два рази менш за гідравлічне випробування для О С Б Б управителів, чим вона повинна була бути.
Головний тепловик міста заспокоїв абонентів підприємства. В цьому році вартість послуги не збільшиться.
Тариф наразі дві тисячі вісімдесят вісім гривень, для населення він так і залишиться. Ми зробимо всі необхідні кроки в цьому напрямку, тобто як процедурно, ми повинні кожен рік Виносити там на розгляд депутатів, так, економічно обґрунтований тариф. Ну, це для різниці в тарифах. Ми, ну, законодавством це передбачено, кожен рік перераховується тариф. Тобто, але я наголошую, що тариф для населення в цьому році збільшуватися не буде.
Наразі тариф на підприємстві відповідає цінам дві тисячі дев'ятнадцятого року. Держава наклала мораторій на підвищення вартості опалення для абонентів. Натомість зобов'язалася компенсувати підприємству різницю між обґрунтованим та діючим тарифом. Але тепловики так і не отримали різницю, а борги за газ тим часом продовжують зростати.
Наразі <clears throat> підприємство повинно за газ сто п'ятдесят два мільйони. Стосовно цих, держава взяла зобов'язання, да, виконуючи меморандуми, наразі мораторій, і вже протокольно підтверджена різниця в тарифах на законодавчому рівні дев'яносто дев'ять мільйонів. І очікувана за третій квартал двадцять один мільйон ми ще очікуємо по розрахункам, ми подамо комісії. Тобто сто двадцять мільйонів це держава повинна нам за різницю в тарифах. Ми повинні сто п'ятдесят два, ну, тому що так зроблена ця методика, вона немножко не на нашу користь. Але е, вона взяла обов'язки на себе, да, і ми не, не виживали як могли, завдячуючи і депутатам, міської там раді, допомога. І ну, в той же час «Нафтогаз» подає до суду на нас на шістдесят три мільйони. Буде судове там у вересні засідання, і плюс к цим шістдесяти трьом мільйонам нараховує більше тридцяти мільйонів інфляційних і штрафних санкцій. Ну, тобто це колосальні кошти.
Сергій Малишев зазначив, зараз звертається до всіх інстанцій, щоб не допустити блокування рахунків підприємства, бо тоді опалювальний сезон буде під значною загрозою. Головний тепловик подякував усім сумлінним платникам, бо завдяки спільним зусиллям вдалося впоратися з найскладнішим опалювальним сезоном за весь період існування підприємства.
Я ну, передусім вдячний споживачам нашим, мешканцям за той опалювальний період, попри всі ці негаразди, кошти ну, сплачувались, і хто сто відсотків, хто частково, але з розумінням до цього ставимося і прохаю сплачувати. Передусім, це не тільки наша заробітна плата, це розрахунки «Нафтогаза», «Харківгаза», «Обленерго», тобто ну, у всіх і рахунки, повірте, там величезні.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини Т Р К Лозова.